Брікс два сьогодні. Андрій, йди сюди. Андрій, йди сюди. Та Андрій, банки не ламай, йди сюди. І сьогодні ми з Андрієм будемо грати в прятки у Бравл Старсі. Андрій, я считаю до десяти, ти, ти йди ховайся. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Я йду шукати тебе. А я знаю, де ти. Що на ні, не прибивай мене. Тепер ти йди до мене, йди до мене. Андрій, не перебивай мене. Е, становись тут. Считай до десяти. Не підглядуй. Іди, іди, іди. А ти в курсі, що я зараз біля тебе? Я десь точно біля тебе, прикинь. Я зараз одну банку підібрав. Тихо, я передвигаюсь, мені чогось соромно. Андрій, я тебе вбив, бо отут було мало місця для праток. Зараз в нокауті і там за прятки по-настоящему пограємо, вбивати не будемо. Едгара теж візьми, Едгара теж візьми. Едгара візьми. Ну, Едгара візьми. Ні, тоді подожди, я тебе поміняю сторони. Погнали. Диви, вбивати друг друга не будемо. Прикинь, що я зараз знімаю. Диви, вбивати друг друга не будемо, сразу іди до мене, добре? Кстати, ребята, напишіть в коментарях, е, чи зняти ще з Андрієм відео. Андрій, йди сюди. Сюди йди. Хово, е, считай в цих кустах, а я пішов. До десяти. <laughs> Андрій, я в таку. Так. Так. Оп. Бляха, Андрій, все, я попався, я попався. Я тепер йду шукати. Йди ховайся, ховайся, йди. Раз, два. Тільки коли ти ще будеш оцей мене шукати, закрий очі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Я поняв, де ти.
А знаєш, чого я поняв? Іди сюди, розкажу. Бо в тебе ось ця е, ч- червона штучка за тобою ходить. Я так понімаю, де ти. В наступний раз бери Едгара. Я... Прибивай мене. Все, зараз на іншу катку. Подожди. Все, ми на іншій катці, зараз ти считаєш. В кусти йди, в кусти йди. <laughs> Андрій, я перед носом в тебе був. Добре, тепер він на іншу катку підемо цей. Е, давай я зараз тебе вб'ю і на іншу катку підемо, коротше. Де ти там? Ні, подожди, прибивай мене. Так. Давай зараз, знаєш, куди оцей? ем, Пограємо в прятки, знаєш де? В такому событии, де немає газу. Ти знаєш таке? Я щось не знаю. Вроде в ограбленні немає, да? Бери Едгара, Едгара бери. Бери Едгара бери. Погнали. Кстати, ребята, напишіть в коментарях, про що мені знімати, про Легу чи про Бравл Старс. Андрій, пам'ятай, ми зараз граємо в прятки, йди до мене. Іди до мене, іди. Зайчик, зайчик. Я тебе слу... ну, я тебе спіч... я тебе вдарив просто так. Е, хто із нас перший е, читає? Ні, давай в гонки, знаєш, які, йди до мене. Бо отут буде старт, стій. Хто перший добереться до мого спавна, починаємо. Та не прибивай мене, не прибивай. Я мав, я мав, іду сюди, все, ти стітаєш, будь тут. До двадцяти стітай, до двадцяти. Стітай. А ти знаєш, у мене читерський гаджет на ультуху? Зараз ми не просто прятки граємо. Стітаєшся, щоб ти мене знайшов, це коли ти мене вбив. Отак стітаєшся.
Кстати, я зараз на тебе ульту направив. Я знаю, де ти. Андрій, хочеш, я тобі підсказку дам? Я біля мого спавна. <laughs> Кстати, ой, я вже місто, я вже місце не то. Я твій трошки сейф поламав. Опа, доганяй мене. Тепер в доганялки наоборот граємо. Доганялки на смерть. В Бравлі. Хм. Опа. Опа, па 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 па. Я і не збирався. Ну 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 ну. Андрій, получається, я в цих пратках виграв. Опа-па. Андрій, давай зараз оцей. Я тепер я тебе буду шукати, давай. Починай. І сейфи ламати не будемо. Погнали, погнали. Погнали. Погнали, погнали. Кстати, я взяв Барлі, бо Барлі їм ефективно в прятки грати, кстати. Іди до мого спауна. Іди до мого спауна, я тебе тут чекаю. Я оцей кинув тобі ось цей е, бутилочку вина, на попий. Попий. Добре, я пошутив, я пошутив. Е, м, я считаю до. Давай до тридцяти. Іди, су- іди ховайся. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, п'ятнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, тридцять. Все. Андрій, подожди, в мене зараз перезагрузка. Подожди, Андрій. Все, я тебе пішов шукати. Все, я тебе знайшов, моя ціль зараз тебе прибити. Так. У мене є оцей гаджеток чудовий. Андрій, остановись на одну секунду. На одну. Хоч я тобі мій гаджет покажу. Мені треба для цього собі би до тебе підійти. Отако. Стій! Стій! Диви. Оп. Я не криса, я крисатіна.
Хі. Так, Крис, я кубик, я кубик, я сладкий кубик, я кубик, я кубик. Боже, мені кажется, я над тобою издеваюсь, це издевательство, скажи. Ок, вбивай мене. І все, я на твій сейф нападаю, ти йди на мій нападати. Я перший сейф зламаю. Ну, мені кажется, я перший зламаю. Оп, газеток. Буде кайф, коли я виграю, да? Да. Для тебе це просто кайфарик буде. Для тебе це просто ад буде, якщо я виграю, да? Для мене це наоборот кайфарик. Все, Андрій, все, все. І всім пока, ребята, ви були на каналі Брікс два.